Дорогий народе, з Днем Незалежності України! І це слова, які за планами Росії ніколи більше в історії не мали би пролунати у нас. Але вони були сказані, і за ними вся та сила, якою можуть бути наділені люди, що захищають своє життя. Все те світло, яке може випромінювати народ, коли на його боці правда, Бог і його сила. За цими словами мільйони людей, за цими словами мільйони справ, безумовно, вчинків, за цими словами хоробрість, самовідданість українців. Ці слова пролунали і були сказані знову через рік, і були сказані знову у дві тисячі двадцять четвертому, і були сказані вчора. І ці слова набагато більше, ніж просто привітання, бо допоки звучить «З Днем Незалежності Україно», звучить на нашій землі нашою мовою, звучить для наших людей, це означає, що злу не вдалося. Допоки звучать ці слова, це означає, що життя перемагає.